Росіяни вже відчувають удари по своїй нафтопереробній е, галузі. А в них критично зменшився е, експорт. А вони м, нафтопродуктів, е, м, палива. Е, в них е, почали відчуватися в деяких регіонах проблеми із е, паливними матеріалами для цивільного населення, тобто для внутрішнього споживання. А поки що це не є якоюсь великою катастрофою та колапсом, але поступово, крок за кроком до цього все йде. Але окрім першого та другого, тобто зменшення їх експорту, проблем на внутрішні, внутрішнього споживачів, є основною метою зменшення постачання паливно-мастильних матеріалів для зони бойових дій, для російських окупаційних військ. А насправді це дуже складно зробити, тому що російське командування буде навіть забирати від цивільного населення відповідну продукцію, нафтопродукцію, не допостачати цивільному населенню, але відправляти все в першу чергу в зону бойових дій. А в принципі, така схема може і е, прискорити колапс а, внутрішньої в Росії з нафтопродуктами. З іншого боку, буде складніше підірвати саме постачання а, в зону бойових дій паливно-мастильних матеріалів, тому цей процес він буде продовжуватись і буде трошки більш а, довготривалим, аніж а, нанесення відповідного, а, відповідних збитків експорту або створення відповідних проблем а, для внутрішнього споживача. Росіяни постійно а, займаються переміщенням, передислокацією сил та засобів, особливо зараз, коли вони а, розпочали реорганізацію декількох своїх груп військ. А вони е, їх реорганізували, це група військ Дніпро, а, це група військ Схід, це група військ Південь. А фактично група військ Схід, група військ Південь – це групи військ, в зону впливу якого і впадають усі локації тимчасово окупованих територій. Це елементи реорганізації, а також продовження підготовки на, по деяким напрямкам наступальних дій з боку російських окупаційних військ. Як ми знаємо, загально в цьому секторі найбільш небезпечними напрямками є це напрямок на Роботине, яке постійно, Оріхівський напрямок, це на який росіяни зараз намагаються тиснути, і це Вугледар з їх метою захоплення повністю лінії траси нуль п'ять тридцять два. А тому, в принципі, ось ці реорганізаційні та підготовчі процеси ми можемо зараз спостерігати.